Свободу попугаям. Ми власні справи маємо. Свободу попугаям. Ми власні справи маємо.
Коли в клітці тримав свого папугу, він на мене витріщався, і я відчував напругу. Тому рік тому я віддав його свому другу, наче вийшов з в'язниці, але друг тепер знає всі таємниці.
Бісові циці.
Про те, що це я розказав батькам, що він працює не вебками, а на Службу безпеки України.
Бісові циці.
Про те, що я вкрав куклу Барбі у племінниці із Вінниці, по суті, крадіжка в дитини. Тепер я ненавиджу папуг, а мене мій друг, хоч я йому і купив шаурму петух. Я проходив зоомагазин, а там із вітрин папуги вирішили попугать свободу.
Свободу попугаям. Ми власні справи маємо. Свободу попугаям. Ми власні справи маємо. Свободу попугаям. Свободу.
Тепер в мене рибки лишні не потякають за те, що вони в мене, вони мені ще подякують. Вдома їх чекає не кастрюля, а джакузі. Вже можуть сказати спасибі, що не в мене в пузі. Якось відчуваю, щось вони не довіряють. Мінімум одне око на мене витріщають. Думаю собі, ах ви ж неблагодарні суки. Я за ними стежу, а вони за мною теж. Може, це я долбойоб? Може, це я долбойоб? Вперше за сорок два года прийшло мені в лоб. Може, це я долбойоб? Слухайте, дуже навіть схоже, що може.
Свободу попугаям. Ми власні справи маємо. Свободу попугаям. Ми власні справи маємо. Свободу попугаям. Ми власні справи маємо. Свободу попугаям. Свободу.